Торішній Samsung Galaxy S24 FE безперечно став одним із найпопулярніших смартфонів у своєму ціновому сегменті, пропонуючи безліч флагманських фішок за доступнішу ціну. Нинішній Samsung Galaxy S25 FE стартує практично за ту ж саму ціну, проте чи варто оновлюватися власникам попередньої версії? Мене звати Роман, ви на каналі КТС, і сьогодні порівняємо два майже флагманських смартфона Fan Edition. Поїхали.
На перший погляд Galaxy S25 FE схожий на S24 FE. Обидва смартфони мають мінімалістичний плаский дизайн із трьома модулями камер. Проте в руці різниця відчувається, бо Galaxy S25 FE тонший і легший, тому його зручніше тримати і носити.
Також збільшені кільця камер надають Samsung Galaxy S25 FE зовнішньої схожості із флагманською лінійкою.
Обидва смартфони виконано із преміальних матеріалів: міцна алюмінієва рамка та скло Corning Gorilla Glass Victus Plus спереду і ззаду забезпечують захист від подряпин і ударів. Смартфони також захищені від вологи та пилу за стандартом IP68.
Хоча в дизайні Samsung Galaxy S25 FE став тоншим, легшим і довершив деякі дрібниці, Galaxy S24 FE досі виглядає сучасно і актуально, маючи той самий рівень якості збірки та захисту від вологи та пилу.
Обидві моделі оснащено великим дисплеєм, що забезпечує паритет. Це 6,7 дюймовий Dynamic AMOLED 2X екран із роздільною здатністю Full HD+ та підтримкою частоти оновлення 120 Гц.
Вочевидь, компанія Samsung вирішила не змінювати того, що і так було на високому рівні.
Максимальна пікова яскравість сягає 1900 ніт, тому навіть під прямим сонячним промінням зображення лишається читабельним. Проте в S25 FE Samsung додала технологію Vision Booster, яка підвищує контрастність під час яскравого світла. Тобто на вулиці новинка має кращу читабельність, хоча на папері обидва дисплеї близькі за характеристиками.
Сканер відбитків пальців розташований під дисплеєм. Він залишився оптичним в S25 FE, тут жодних змін немає. Працює він достатньо швидко і коректно. Також доступне розблокування за допомогою фронтальної камери.
Для захисту очей обидва смартфони мають функцію Eye Comfort Shield, що зменшує випромінювання синього світла. Це допомагає комфортніше читати з екрану за недостатнього освітлення.
Одне з ключових поліпшень S25 FE заховане всередині – це новий чип.
Galaxy S24 FE оснащується процесором Samsung Exynos 2400i, що забезпечує доволі високу продуктивність та дозволяє комфортно грати в сучасні ігри і тримати відкритими кілька застосунків одночасно.
В цілому попередник теж літав і справлявся з будь-якими задачами.
Проте Galaxy S25 FE пішов ще далі. У ньому встановлено чип Exynos 2420 без індексу i, себто він потужніший та енергоефективніший.
Тобто новий чип наділив S25 FE додатковим запасом продуктивності, який помітний у важких сценаріях.
Також у новинку Samsung додала ефективніше охолодження. Випарна камера тут збільшеного розміру і дозволяє процесору довше працювати на повну без тротлінгу.
Обсяг оперативної пам'яті не змінився як у попередньої моделі, так і у цьогорічної, це 8 ГБ, чого цілком достатньо для багатозадачності.
Пам'ять в обох пристроях швидка UFS 4.0, а Galaxy S25 FE отримав варіант конфігурації на 512 ГБ.
Встановити картку microSD у жоден з цих смартфонів не можна, тому доведеться одразу обирати обсяг вбудованої пам'яті, який вам потрібен.
Що стосується реальної продуктивності, то Galaxy S24 FE і на сьогодні лишається досить швидким апаратом. Інтерфейс One UI працює плавно, важкі ігри запускаються і йдуть на високих налаштуваннях, а повсякденні застосунки взагалі не проблема.
Galaxy S25 FE при цьому відчувається трохи спритнішим, анімації плавніше, застосунки відкриваються на долю секунди швидше, все як заповідали класики, на 10-15% продуктивніше за минулу модель.
Запас потужності нової моделі стане в пригоді через рік-два, коли з'являться більш вибагливі ігри та софт. S25 FE має більший запас на майбутнє.
Але якщо ви прямо зараз, як і я, тримаєте у руках Samsung Galaxy S24 FE і візьмете до рук S25 FE, ось так ось погортаєте, щось там поклацаєте, то особливої різниці ви не відчуєте.
Очікується, що S24 FE отримає принаймні 4 великі оновлення Android, орієнтовно до Android 18 і 5 років патчів безпеки. Galaxy S25 FE підняв цю планку ще вище. Samsung заявила 7 років підтримки програмного забезпечення для нових моделей, тобто аж до 2032 року.
Виходить, що зі старту S25 FE отримуватиме оновлення на 2 роки довше за S24 FE. Додайте до цього на рік пізніше вихід смартфону і отримаєте вагомий аргумент для покупки.
Свого часу S24 FE здивував просунутою як для свого класу камерою, і Samsung вирішила не змінювати переможну комбінацію в S25 FE, принаймні щодо основних модулів. Обидва смартфони мають потрійну основну камеру, головну на 50 мегапікселів із оптичною стабілізацією, телеоб'єктив на 8 мегапікселів із трьохкратним оптичним зумом та ультраширококутний модуль на 12 мегапікселів. Galaxy S24 FE вже міг робити чіткі, детальні та яскраві знімки з основного сенсора, чудово проявляв себе у портретах і знімав гідні фото на ультраширик за достатнього освітлення. Ці ж можливості зберігає і Galaxy S25 FE. Вдень фотографії на обидва смартфони практично не відрізнити, а вночі завдяки великому сенсору та програмним алгоритмам смартфони видають яскраві та досить чисті кадри. Ширококутна камера традиційно слабша у темряві через менший сенсор і відсутність стабілізації.
Проте основне поліпшення, принаймні на папері, у S25 FE стосується не Основних, а селфі-камери.
Фронтальна камера новинки має роздільну здатність 12 мегапікселів замість 10 мегапікселів у S24 FE. Приріст у мегапікселях дає трохи більш деталізовані селфі-знімки. Окрім того, покращилась і світлочутливість фронтального модуля. Селфі за слабкого освітлення мають менше шуму і кращу різкість.
Ще одна відмінність – це обробка фото та відео за допомогою штучного інтелекту. Galaxy S25 FE отримав новий NPU, що підтримує Galaxy AI Pro Visual Engine, який у реальному часі покращує фото.
Режим Multiframe HDR у S25 FE об'єднує кілька кадрів різної експозиції, щоб отримати яскраві, соковиті кольори та збалансований контраст. Наприклад, небо на фотографіях буде більш блакитним і деталізованим, а обличчя людей у тіні добре освітленими. Так, у S24 FE теж є HDR, і він робив кадри дуже ефектними, але в новій моделі цю функцію довели до кращого рівня.
Тож, друзі, зараз я записую відео на обидва смартфони у роздільній здатності 4К, це основна камера. Ось так виглядає відео на S24 FE та S25 FE. Ви бачите біля кожного відео значок, не біля кожного, а зараз біля одного з відео значок динаміку. Це означає, що з цього смартфона ви зараз чуєте звук. Звук я пишу просто на вбудований мікрофон, що зрозуміло. Смартфони просто несу у руках. І ось така у нас виходить картинка. Що приємно, тут можна одразу перемикатися на ширококутну камеру. Пам-пам. Ось ми перемкнулися на ширококутну камеру. Так вона працює. Тут також доступна, я так розумію, оптична стабілізація зображення, тому що електронна настільки добре не відпрацьовує стабілізацію. Ось така у нас стабілізація достатньо приємна, класна, якісна. Можна знімати просто несучи смартфон у руках, а якщо ще й поставити на якийсь стабілізатор по типу DJI Mobile, Osmo Mobile точніше, то можна знімати взагалі класні відео. А щоправда, деталізація падає на ширококутну камеру, як ви бачите зараз. На основну деталізація краща. Немає хроматичних аберацій на основну камеру, на ширококутну, бачите, зараз біля листя таке червоне, синє. Ну, але в цілому це таке інформація для професіоналів, для звичайного користувача це, в принципі, нічого не дасть. В цілому картинка непогана на основну камеру, мені подобається. Трьохкратний зум. Зараз порівнюємо на два смартфони, це трьохкратний зум. І що приємно, можна одразу під час відеозйомки перемикатися на фронтальну камеру. Зараз ми це зробимо. 1, 2. Що означає, що на фронтальну камеру ви також можете знімати відео 4К 30 кадрів за секунду. Тобто зараз все це відео збережеться в один файл, я вам потім, і ви його вже дивитесь. Проте смартфони можуть знімати ще 8К 30 кадрів за секунду.
Це таке на дуже далеке майбутнє, тому що зараз у більшості навіть моніторів 2К, 4К немає, а 8К то це вже щось таке з розряду космос. Проте, ну, на майбутнє будете знати, що у вас смартфон може знімати 8К. Ось така у нас відеозйомочка на обидва смартфони. З якого смартфона вам картинка сподобалась більше, пишіть у коментарях. А ми продовжуємо.
Підсумовуючи, можна сказати, що Galaxy S25 FE отримав чудову основну камеру, як і у S24 FE, проте у ньому суттєво прокачали фронталку та можливості штучного інтелекту.
У Galaxy S25 FE батарея на 4900 мАч, тоді як у S24 FE акумулятор був на 4565 мАч.
Різниця у 335 мАч на папері невелика, проте у поєднанні з енергоефективним процесором вона є відчутною.
В реальних умовах обидва смартфони спокійно живуть цілий день від одного заряду навіть за доволі активного використання.
А ось у чому S25 FE робить суттєвий крок вперед, то це швидкість зарядки.
Galaxy S24 FE підтримує дротове заряджання 25 Вт, S25 FE 45 ваттну зарядку. Бездротова зарядка також стала спритнішою. 25 Вт у S25 FE проти 15 у S24 FE.
Проте блоки з відповідною потужністю заряджання доведеться придбати окремо, адже у коробці буде кабель Type-C на Type-C, голка, документи та смартфон.
Galaxy S24 FE підтримує дві фізичні nano SIM або одну nano SIM плюс eSIM, тобто він підтримує одночасно дві сім-картки, і друга може бути віртуальною eSIM.
Samsung Galaxy S25 FE робить ще один крок уперед. Він також може працювати із двома сім-картками, проте тут доступна функція Dual eSIM, тобто від фізичної картки можна взагалі відмовитись.
Натомість можна приєднати навіть дві eSIM одночасно, або ж класично вставити одну фізичну nano SIM і додати одну eSIM, як вам буде зручніше.
Однією з причин популярності серії Galaxy FE є те, що ці смартфони, як і флагмани, отримують низку програмних фішок із підтримкою штучного інтелекту.
Galaxy S24 FE свого часу відкрив користувачам цілу низку AI можливостей, наприклад, Circle to Search – пошук одним жестом на екрані, Browsing Assist – це стислий виклад довгих веб-сторінок, Photo Assist – це швидке редагування фото із видаленням чи переміщенням об'єктів.
Galaxy S25 FE успадкував усе це і додав нове покоління Galaxy AI на базі One UI 8.
Просунутий Photo Assist – реалістичне домальовування фону. My Filters – можна створити власний стиль фото на основі іншого. Audio Eraser – це прибирання шумів у відео. Друзі, ось так працює функція Audio Eraser. Зараз у нас тут грає музика, і цікаво, наскільки добре штучний інтелект прибере музику з фону і виділить мій голос на тлі граючого древо новий трек Gangsta.
1, 2, 3, 1, 2, 3.
Audio Trim – це автоматичний монтаж коротких роликів. Writing Assist – це допомога із текстами та стилем написання. Gemini Live – це миттєве розпізнавання об'єктів камерою у реальному часі. Також S25 FE має нові можливості персоналізації, такі як Now Bar і Now Brief, та розширений захист даних завдяки Knox Vault і Knox Matrix.
Загалом обидві моделі нафаршировані розумними фішками, і Galaxy S24 FE вже мав достатньо багато програмних фішок, проте S25 FE отримав генеративні можливості та ще більше впровадження штучного інтелекту у повсякденні задачі.
S25 FE покращив практично усі аспекти, став легшим і тоншим, отримав потужніший процесор, довше працює від акумулятора, швидше заряджається, має кращу селфі-камеру і розширений набір програмних можливостей.
Я думаю, ви погодитесь, Samsung Galaxy S25 FE згладив дрібні компроміси попередника та підняв на новий рівень його сильні сторони. У підсумку ми отримали один із найкращих смартфонів 2025 року.
А що ж Galaxy S24 FE? Він безумовно залишається хорошим смартфоном. Якщо ви вже володієте S24 FE, то й через рік після виходу він цілком актуальний.
А дізнатися актуальну ціну на Samsung Galaxy S25 FE можна за посиланням в описі під цим відео. Якщо у вас залишились якісь запитання, залишайте їх у коментарях і не забувайте поставити вподобайку та підписатися на канал, щоб не пропустити нових відео. Па-па!